Привіт! Сьогодні декілька цікавих кешбечних новин, а саме: Райф приємно здивував оновленим кешбеком, Банк Кредит Дніпро запустив свою кешбек-програму, NovaPay тепер дає 50% знижки на оплату послуг, а також розповім про цікаві акції від банків. Отже, розпочнімо. Банк Кредит Дніпро тепер нараховує кешбек по своїм карткам. У застосунку FreeBank ви можете обрати щомісяця три категорії із шести запропонованих. При розрахунку за кредитні кошти на даний момент відсотки вищі. В цьому місяці він пропонує отримати до 5% кешбеку в категоріях таксі та тварини, а також до 2% кешбеку в категоріях АЗС, фастфуд, медицина, а також одяг та взуття. Ліміт кешбеку на місяць становить, як і у більшості банків, 500 гривень, а вивести кешбек на картку можна від 100 гривень. Звісно, при виводі кешбеку отримується податок на дохід. Кешбек непоганий, але при умові розрахунку за кредитні кошти. Напишіть в коментарях, чи маєте ви кредитну або дебетову картку в цьому банку, а я переходжу до наступної новини. NovaPay тепер дає 50% знижки за оплату логістичних послуг та комісії з післяплати. Нагадаю, що до цього було 20% знижки, але можна було оплатити 6 посилок на місяць, тепер 4. Особисто для мене 4 посилки вистачає, я не так багато їх отримую, зате винагорода тепер вища. Обмеження по знижці, яку можна отримати за оплату однієї посилки, залишилась у розмірі 50 гривень і таким чином можна зекономити до 200 гривень на місяць. За рахунок цієї знижки в мене в середньому виходить десь економити 70-100 гривень на місяць. На каналі в мене є огляд картки NovaPay, тому якщо ви його не бачили, обов'язково ознайомтесь. Райф з 1 жовтня по кредитці 2 кешбека не нараховує 1% кешбеку за витрати і 0,1% за поповнення, але тепер дає можливість по карткам Райфу, в тому числі і для картки АТБ, обрати дві категорії із запропонованих у застосунку Мій Райф. Тобто тепер це реалізовано, як і у більшості банків. І в цьому місяці у нього, на мою думку, дуже хороший кешбек, і хотілося б навіть вибрати більше двох категорій, при тому, що він однаковий і за власні, і за кредитні кошти. Можливо, в наступних місяцях ситуація зміниться, але в цьому місяці точно є сенс ним скористатись, тому що він пропонує 20% кешбеку в категорії спорт, 7% на таксі, 5% для дому, 3% на кафе і по 2% на продукти і аптеки. Ліміт по кешбеку 500 гривень на місяць, вивід на картку від 100 гривень. До речі, у Райфа є рефералка і ви можете отримати 200 гривень кешбеку, якщо відкриєте картку за моїм запрошенням, яке ви знайдете в описі до відео. Нагадую, що по умовам протягом 20 днів з моменту відкриття картки потрібно буде здійснити першу покупку на суму від 100 гривень, після чого очікуєте нарахування бонусу протягом 20 днів. Тепер переходимо до цікавих акцій, але перед цим скажу, що схоже, що Укрсиббанк не продовжив акцію з 5% кешбеку на продукти по картці Bolt, але можливо ще що зміниться пізніше, тому слідкуйте за телеграм-каналом, там же ви можете знайти порівняльну табличку з кешбеком по різним банкам, яку бачите у відео. А банк запустив акцію для клієнтів, які ще жодного разу не купували в мережі супермаркетів АТБ з карткою АТБ. Якщо це саме ви, тоді ви можете отримати 100 гривень кешбеку, розраховуючись карткою АТБ. Про цю акцію я вже розповів в телеграмі, там новини виходять регулярно, тому ще раз запрошую. Що потрібно, щоб отримати бонусні 100 гривень? Потрібно мати картку АТБ від а-банка, можна її отримати у відділенні, в застосунку або купити на касі в АТБ.
Здійсніть першу покупку з карткою АТБ в мережі супермаркетів АТБ або на сайті, і бонус у вигляді 100 гривень кешбеку буде зарахований вам впродовж декількох хвилин після покупки. Акція діє до 13 жовтня. Нещодавно а-банк запустив картку Visa Bolt, по якій нараховує 3% кешбеку в категорії фастфуд, а також ця картка дає 20% знижки на послуги Bolt, а саме поїздки з Bolt та оренду самокатів, а також на все меню при замовленні в Bolt Food. Додатково ще буде діяти безкоштовний пакет послуг Світ ТВ до кінця року. Visa Bolt – це безкоштовна картка, яка по тарифам схожа на картку Зелена, і вона відкривається якраз як додаткова картка до кредитки Зелена. Також а-банк продовжив акцію «Енергонезалежність» до 30 листопада, по якій можна купити альтернативні засоби електроенергії з послугою «Плати частинами» і отримати 5% кешбеку, але максимум 500 гривень. Я вже встиг скористатися цією акцією і розповідав про неї в окремому відео, тому можете переглянути, якщо ще не дивились.
Ще пригадав, що банк нараховує 3% кешбеку на АЗС ВОГ, а також вони запустили акцію, в якій можна розраховуватись карткою АТБ від а-банк та Visa і отримати знижку бонуси до 7 гривень за кожен літр дизеля або бензину, або до 3,5 гривень за кожен літр газу.
Тепер поговоримо про Сенсбанк. Сенсбанк пропонує отримати 100 бонусів за оформлення пластикової картки АТБ. По умовам акції потрібно купити фізичну картку АТБ від Сенсбанк на касі в супермаркетах АТБ, відсканувати QR-код і зареєструвати її в застосунку Sense Super App. Після чого ви отримаєте 100 бонусів кешю. Причому бонус можна отримати, навіть якщо у вас до цього була віртуальна картка АТБ. Якщо ви ще не клієнт Сенсбанку, тоді можете зареєструвати за моїм запрошенням і отримати 100 бонусів кешю, тобто 100 гривень кешбеку. Як виводиться кешбек в Сенсбанк, я розповідав в окремому відео. Також нагадаю, що Сенсбанк продовжив наступні акції, а саме додаткові 2% кешбеку в АТБ для власників картки АТБ. Тобто при оплаті в АТБ вам буде нараховуватись 2% кешбеку, плюс якщо ви обрали кешбек на продукти, то він також буде нараховуватись. Наприклад, у мене основна картка для розрахунків в АТБ є картка від Сенсбанку, тому що я отримую і знижки по карткам АТБ, плюс додатково 2,5% кешбеку, тобто 2% кешбеку по акції, плюс 0,5% за продукти або ж за оплату гаджетом. Також продовжена акція кешбек на вихідних за кредитними картками, де можна отримати 2% кешбеку на покупки від 500 гривень і плюс 2% кешбеку за розрахунки зарплатною чи студентською карткою. Також до 31 грудня ви можете скористатись програмою «Моментальна розсрочка» на акційних умовах з річною ставкою 0,01% і без щомісячної комісії на строк 3 місяці. Тобто можна якусь витрату від 1000 гривень перевести в розсрочку на 3 місяці, і це буде без комісії. Напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви карткою одного із перелічених банків у цій добірці, та не забудьте про вподобайку. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.